Всім привіт! Мене звати Vira Boichuk, я є лікар-дієтолог, нутриціолог. І сьогодні я б хотіла поговорити з вами про проблеми із кишечником, а саме 5 топ-продуктів, які варто категорично виключити із свого раціону харчування, якщо у вас є порушення функції даного органу. Взагалі, тема кишечника є дуже цікавою, і вчені називають кишечник другим головним мозком людини, адже в залежності від того, якими саме бактеріями він заселений, у вас міняється настрій, звички, рухова активність і ще багато-багато інших цікавих речей. І саме у тонкому кишечнику відбувається всмоктування усіх поживних речовин – білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мікроелементів. І якщо йде порушення стану його слизової оболонки, всмоктування буде порушуватися, і це, в свою чергу, приводить до різних дефіцитів, а в подальшому і захворювань. І тому, якщо у вас є такі симптоми, як ламкість нігтів, часте випадіння волосся, слабість, неприємний колір шкіри, анемії, розлади стільця по типу закрепів або проносів, висипання по шкірі, такі як екзема, дерматити, часта лупа та багато іншого, це відео саме для вас. І саме перше, що я рекомендую виключити категорично із харчування, це є алкоголь. Алкоголь будь-якого виду і в будь-якій кількості, адже немає безпечної та корисної дози у такому випадку. При розщепленні алкоголю в організмі утворюється речовина, яка порушує слизову оболонку, руйнує її, а це, в свою чергу, буде приводити до великої кількості дефіцитів. А ми боремося з тим, щоб відновити слизову оболонку і переглянути своє харчування. І взагалі про користь відмови від алкоголю, хоча б короткочасної, я писала в своєму попередньому пості, отож перегляньте, якщо вам цікаво. І наступна група продуктів, які рекомендується виключити, якщо у вас є порушення роботи кишечника, це є цукри. Будь-які цукри, цукровозамінники, фруктові сиропи або фруктоза, тому що саме ці продукти є джерелом живлення грам-негативних бактерій. З них є такі широко відомі, як стрептококи, стафілококи, грибки роду кандіда. І ці бактерії, вони будуть порушувати вашу імунну систему, і викликати багато захворювань, а зокрема порушувати роботу кишечника. І, в принципі, велика кількість цукру в раціоні веде до ряду захворювань. Одне з найпоширеніших на сьогодні це є цукровий діабет. Наступна група продуктів – це є рафіновані вуглеводи. Вони поділяються на дві групи. До першої групи відносяться цукри та любі похідні цукру, а наступна група – це є злаки, промислово оброблені злаки, тобто це всі продукти із муки. Це є здоба, пиріжки, хліб, макаронні вироби та багато іншого. Дана група продуктів, вона не є, в принципі, корисною дуже для раціону, адже вона не містить клітковини, яка є поживою для корисних бактерій, в ній не міститься вітамінів та мікроелементів, а також вона згубно впливає на самий склад, кількісний і якісний склад мікрофлори і є живленням для грам-негативної мікрофлори, яку ми хочемо усунути у своєму харчуванні. Відповідно, ці продукти містять також дуже багато глютену. А глютен в нашому організмі створює клейку речовину, яка відклеює клаптик за клаптиком слизову оболонку кишечника, таким чином руйнуючи її. А наше завдання її максимально відновити. Тому категорично забирайте глютенові продукти з свого раціону і повертайте їх тоді, тільки тоді, коли ви вже повністю почуваєте себе краще і ви впевнені в тому, що у вас немає непереносимості глютену. І на завершення останньою групою це є молочні продукти. І я дуже рекомендую виключити із свого раціону молоко, адже молоко воно містить багато цукру лактози та білка казеїну. І саме молочні продукти, вони не завжди сприймаються нашим організмом. Дуже часто в людей є первинна або вторинна лактазна недостатність. І це залежить від стану мікрофлори, чи готова наша мікрофлора перетравити даний продукт. І якщо є непереносимість, в такому випадку до нас надходить велика, значно більша кількість цукру, адже лактоза – це є цукор, і таким чином ми зміщуємо кількісний і якісний склад мікрофлори, ми перенасичуємося цукрами, ми сприяємо вирощуванню грибків роду кандіда і багато інших негативних і некорисних бактерій, яким нам би не хотілося.
Отож, я раджу всім переглянути свою харчову тарілку і старатися не вживати дані продукти в своєму раціоні. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Пишіть у коментарях свої запитання щодо цієї теми, я обов'язково з великим задоволенням вам на них відповім. І давайте разом жити якісно і харчуватися правильно. До зустрічі!